У нас місто е, має зливову каналізацію, яка закопана під землю, забезпечення збору талих і дощових вод е, через зливоприймачі. Ці зливоприймачі розташовані по дорогах і по дворах. Зроблені вони відповідно до розрахунків проєктної організації, зроблені ще за часів С С С Р. Є деякі факти, що частково відповідно до кількості опадів, як були зливи, просто не встигає вода фактично по цих трубопроводах зійти. Е, Сприяло ще цьому затруднення, тому що буревій був, зривали там знаки дорожні, якісь плакати, листя, і вони уходять, у, ну, відводяться через зливоприймач і забиваються. При настанні таких подій є в нас дорожня служба, яка аварійно, вихідний, невихідний, виїжджають, люди знають, де на дорогах знаходяться зливоприймачі. У нас такі місця, як оце біля Колібріса, там достатньо, щоб забрати води, але якщо воно не буде забито.